Всім привіт! Це навчальний та детальний відеоурок, як зробити ідеальну основу для чізкейку. Спочатку підготовимо форму двадцять сантиметрів в діаметрі. Застилаємо дно пергаментним папером та відрізаємо зайві шматочки паперу. Для основи чізкейку нам знадобиться пісочне печиво сабле, рецепт якого ви знайдете під відео по посиланню. Готове печиво перебиваємо блендером до мілесенької крихти. Для основи діаметром двадцять сантиметрів нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів готової крихти сабле. Додаємо тридцять п'ять-сорок грамів розтопленого вершкового масла та починаємо змішувати рукою до однорідності. Вершкове масло повинно просочити кожну крихту печива для ефективності в роботі. Провіряємо готовність, просто стиснувши в кулаці пісочку. Та при натисканні воно повинно розпадатись на ось такі грудочки, як показано на відео. Висипаємо підготовлену пісочку в підготовлену форму та розрівнюємо. Розподіляємо її рівномірно по всьому дну. Після цього починаємо підтягувати крайню пісочку на всю висоту форми та добре притискаючи її до неї. Притискаємо її так, щоб вона не відвалювалась, та робимо це по всій окружності форми. Після цього проходимось рукою по всій окружності. Якби щісуємо зайву пісочку, щоб борти основи були повністю рівними. Далі починаємо формувати гарні рівні края майбутнього чізкейку. Підставляємо вказівний палець збоку, для того, щоб пісочка після натискання великого пальцю зверху не сипалась вниз. Таким чином ми робимо рівненький вугол та рівненькі краї основи. Все зайве обережно знімаємо рукою. Пісочка, яка залишилась, її повинно вистачити на все дно. Якщо не вистачає її, щісуємо ще з країв пісочку. Розподіляємо її та починаємо прижимати одним пальцем в угол по всій окружності основи. Центр, який залишився, просто прижимаємо рукою. Ось така гарна рівненька основа у вас повинна вийти. Ставимо її в духовку трішки підсушитись на сто сорок градусів п'ять-десять хвилин. Обов'язково дивіться, щоб не пересушити, тому що пересушена основа починає тріскатись. Сподобалося відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше корисної інформації. З вами була Кейткухня. До зустрічі!